Доброго дня! Ви на каналі Брідер UA. Продовжуємо серію знайомств з нашими зоомагазинами. І сьогодні на черзі до вашої уваги зоомагазин в місті Калуш за адресою бульвар Незалежності, шість. Цей магазин відчинив свої двері для покупців дев'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Він став першим брідером, і це, мабуть, його основна ізюминка. Також це найбільший магазин мережі з широченним асортиментом, з петекспертами з величезним досвідом.
А тепер давай зазирнемо всередину. Саме тут почалася історія Брідера. І з першого кроку відчувається це місце з душею. Поглянь, який просторий і затишний. Асортимент вражає з першого погляду. Усе продумано до дрібниць для різних улюбленців. Ось, наприклад, зона для гризунів. Пухнасті малюки точно оцінять. А тут акваріуми з рибками, кольори як у тропіках. А для них корми, догляд, декорації, щоб плавалось красиво і з комфортом. Далі справжній рай для собак і котиків. Корми, іграшки, шампуні, засоби від паразитів, амуніція. Усе, щоб хвостик жив щасливо. У Брідері знайдуть необхідне й пернаті, і лускаті. Тут про кожного дбають з любов'ю. А ось і модний одяг для пухнастиків, бо стиль важливий навіть на чотирьох лапках. А це наші живі мешканці. Папужки, гризуни. Дивишся і хочеш забрати всіх додому. А знаєш, хто тут справжнє серце магазину? Це люди, які тут працюють, бо в Брідері тебе не просто обслуговують, тут тебе розуміють, підкажуть і допоможуть обрати саме те. А ми не прощаємось, просто кажемо до зустрічі в Калуші на бульварі Незалежності шість.
Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись це відео. Підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі у зоомагазинах Брідер.